Канів і скинь нам цілий.
Да.
Блін, уже б встигли, сходили, подивимося.
А от там крайні туди заїзд сюди, щоб стала точка.
Серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна, загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Започаткували, я думаю, велику традицію, пов'язану з нашою національною святинею і з державним національним прапором, який як державне свято відзначає кожен українець. Я думаю і переконаний, що для кожного з вас, з нас, українців, це справді духовні національні святині, наш прапор, наш герб, наш гімн, наша земля. Сьогодні, на жаль, при владі ми маємо ординців, неукраїнців, які як окупанти прийшли на українську землю, для яких ці символи не значать нічого. Адже Україна для них – це лише територія для визиску, для грабунку кожного українця і нашої української держави в цілому. Але я переконаний, що якраз наше об'єднання опозиційних сил «Батьківщини», «Свободи», «Удару», громадських організацій, всіх українців дає нам прекрасний шанс і можливість здобути Справді українську державу, де будуть шануватись наші державні символи, де будуть шануватись наші національні герої, де буде утверджуватись наша справжня українська історія, де дійсно кожен українець буде господарем на нашій українській землі. Я думаю, що ми доб'ємося, щоб українська держава справді стала українською і справді стала європейською державою, із європейськими стандартами, із європейськими зарплатами, з європейськими пенсіями, з європейським рівнем життя. Ми цього прагнемо, і ми будемо все робити, щоб Україна при нинішній владі таки підписала угоду з Європою, щоб ми зробили перший крок європейський до нормального цивілізованого європейського життя. Від об'єднаної опозиції Черкащини, від лідерів опозиції я вітаю всіх нас, українців, з цим величним святом, Днем Державного прапора, і з наступаючим святом Незалежності України. Дійсно, цей майдан, де ми розпочинаємо сьогоднішню акцію, став для Канева, для нашого округу, для Черкащини символічним. Саме тут ми, українці, канівчани, показали свою українську гордість, свою українську силу і перемогли представника цієї злочинної влади олігарха Губського. І ми будемо перемагати, коли ми будемо об'єднані, коли ми будемо разом, коли ми будемо спільно, єдиним кулаком виступати проти ворогів України. І я переконаний, що нам вдасться на наступних президентських виборах об'єднатися і з єдиним кандидатом від опозиції перемогти цю ординську чуму. Бо ми того варті, бо ми українці, і це наша земля, і ми маємо бути на неї господарями, і так і буде, бо так є воля ваша, є воля кожного українця і нашої української нації. Я хотів би запросити до слова представників
Обласної партійної організації «Батьківщина». Я всім передаю привіт і від депутатів обласної ради в тому числі. Мені дійсно хочеться привітати. День Незалежності – це особливий день. Чим? Тим, що кожен з нас прагне бути вільним, свободним, незалежним. Ще жити в країні дуже багато, дійсно з динамічним розвитком в економіці і політиці. Ви знаєте, Чинна влада, на жаль, яка сьогодні є, прагне зовсім іншого, і вона не несе тої відповідальності, яка повинна бути у нації. І ви знаєте, є багато прикладів тому, які в тому числі зараз про це говорив Леонід Даценко. Приклад того, що сьогодні незаконно ув'язнена лідер політичної партії Юлія Володимирівна Тимошенко, це і є самий головний злочин влади. Канівчани тим, що саме вони з Леонідом Даценко, з кандидатом в депутати, в народні депутати, перемогли Губського. Тому це їм придає дійсно особливість. І я впевнена в тому, що які б кандидати б не висували, все рівно ми всі разом переможемо.
Рідні ви мої, з вами ми пройшли нелегкий і важкий шлях, але ніякі вороги ніколи не поставлять на коліна ні Канівщину, ні Черкащину, ні всю нашу Україну. Я багато говорити не буду, але хочу сказати, ми ніколи не будемо підстилкою ні для ворогів, ні для російської Москви, яка намагається нас втягнути в оте рабство, в яке так крокує наша нинішня влада. Я написала вірша «Незборима Україна». Не гостри ти, недруже, сокиру, не ховай у пазусі ножа, не вкидай підлоти і докіру, бо у всьому край є і межа. Не топчи славетну нашу мову, якщо маєш язикове жало. В горло нам не пхай російське знову, щоб коріння наше видирало. Не гвалтуй і не поплюж щомиті, не смій плюнуть в чисте джерело. Наша мова найчистіша в світі, кращої нема і не було.
Один веде у небо, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає. Свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
На ходу, пока предлагаю.